Комфорт, місце та інфраструктура – це ті три кити, на яких завжди базується наш вибір житла. Знайти ідеальне помешкання нелегко, проте в будівельній компанії LEV Development такі речі продумують до найменших дрібниць. Свій новий житловий комплекс неподалік Емелі Резорту у Винниках вони так і назвали PERFECT LIFE – ідеальне життя. І, повірте, не перебільшили.
PERFECT LIFE – це комплекс бізнес-класу, що розташований в еколокації у місті Винники поруч Винниківського лісопарку.
Що ж отримає майбутній квартировласник у комплексі PERFECT LIFE? Перш за все, закриту та безпечну зону, своє особисте місце на парковці та цікавий простір для дітей і сімейного відпочинку на природі. Але це ще не все. Буквально в двох кроках від помешкання будуть магазини, кафе, офіси та медичний центр.
Перш за все, ми плануємо відкривати тут дитячий садочок та школу. На території будуть дитячі спортивні майданчики, також планується коворкінг-зона, фітнес-зал.
Вже сьогодні, 1 листопада, стартує продаж квартир від LEV Development у шостій секції комплексу PERFECT LIFE. І саме зараз пропозиція є дуже вигідною за ціною, а вибір помешкань направду чималий.
У новій шостій секції ми передбачили сучасні ергономічні планування. Це є одно-, дво- та трьохкімнатні квартири з патіо, з балконами та з терасами.
Щодо п'ятого представницького поверху, це, власне, йдуть квартири з найкращим виглядом з вікна, це іде покращена безпека, адже у вас буде електронний картковий доступ, це іде покращена шумоізоляція і також це йдуть дизайнерські холи від Марка Савицького.
Підбір житла – це дуже відповідальна справа, тож найкраще побачити свою майбутню оселю на власні очі. А для цього двері менеджерів компанії LEV Development завжди відчинені для клієнтів.
Тож запрошуємо вас у наші відділи продажу, де ми допоможемо обрати вам квартиру за вигідною ціною, яка підійде саме вам.
Більше інформації про шосту секцію житлового комплексу PERFECT LIFE у Винниках дізнавайтеся на сайті компанії levdevelopment.com.ua.